Чому всі серійні вбивці такі розумні? Тед Банді, Едмунд Кемпер, Джефрі Дамер, Теодор Качинський – це все були люди з виключним інтелектом. Чому так? На це є дві причини. І перша причина – це генетика. Справа в тому, що наука вже давно довела, що інтелект більш ніж на 50% запрограмований генетично. Тобто, грубо кажучи, це рулетка, або, як я люблю це називати, генетичний рандомайзер. Тоді як інші 50% лежать уже в площині середовища та епігенетики. І тут у кримінологів є гіпотеза. Справа в тому, що більшість серійних убивць – це психопати, які з раннього дитинства вчаться аналізувати поведінку інших людей та зчитувати її, тоді як рівень емоційного інтелекту дуже часто корелює з рівнем розумового інтелекту у дорослому віці. Та насправді Джефрі Дамер, Тед Банді і так далі – це занадто мала вибірка. Насправді не всі серійні вбивці були аж такими розумними. Я детально про це розповіла у випуску на Ютубі «7 фактів про серійних убивць, які вам не покажуть в кіно». Побачимось там!